Усіх вітаю. Сьогодні у нас двадцять сьоме листопада дві тисячі двадцять четвертий рік, місто Полтава. Хочу представити вам нову культуру в моїй колекції. Як ви бачите, це хурма. Отаке деревце. Йому це четвертий рік від посадки. Брався цей сорт, цей саджанець як сорт мідер. Але після цього року, коли перший раз заплодоносило, я дивлюсь, що це зовсім не мідер. Провели ми трошки досліджень і, скоріш за все, це або фую, східна хурма, або джиро. Він більш схожий, ось так як дивишся зверху, дуже квадратної форми, більше навіть схожий на джиро. Але ось тут, де оця квіт, не квітка, чи як його правильно назвати, воно більш схоже на фую. Ну, тобто я ще вагаюсь, це може бути або то, або то. Ще поки не оприділили сто відсотків, але з більшою вірогідністю, що це саме один із цих двох сортів. Я його вже знімаю десь протягом місяця. Деякі плоди достигали, почали достигати місяць тому. Але оскільки це може бути просто що перегруз, як для першого плодоношення, тут уже, ну, плодів двадцять було зірвано з цього дерева. Вони достигли набагато раніше деякі. Ну, а ці висять і досі. Вони досі тверді. Ну, оцей вже пом'якшав. Справа в тім, що вже декілька днів у нас морози. Було таке, що і мінус сім. Я його не с-, не став знімати, хоча багато хто каже, що треба його зривати до заморозків. Я вже декілька плодів зривав мороженими, клав вдома в тепло, і через два дні, через день, через два, через три вони доходять, вони дуже класні їстівні. Зараз, мабуть, все-таки зірву врожай, бо вже передають постійні морози, там і до мінус трьох, до мінус чотирьох постійно, що дню, що днем, що вночі. Я думаю, все-таки його вже пора знімати. Положу на дозарювання в холодне місце і буду потрошку брати його і дегустувати. Це дерево тут так само наробив декілька прищеп.
В цьому році дуже не грався. Ось дивіться, наприклад, прищепа. Я фольгою її не окутував, і вона просто не витримала температурних умов цього літа. Це чорна хурма східна. Була завезена з-за кордону, але не прижилася. Ось іще теж не прижилася, але я так само зачепив брунькою, зробив окуліровку. І тут таке, як вона жива, вона тут, тут все прижилось. Ну, наступне, наступна весна покаже. А ось минулорічні прищепи. Ось одна. Це теж сорт з Америки, з Америки привоз-, при-, привезений. Ось одна і ось друга прищепа. Ось вона, ось. І ось яка пішла, дивіться. Вона навіть структура, структура гілки відрізняється. І колір кори, і листя тут були, ну, такі, як в пальмі, дуже крупні. Дуже цікавий сорт. Не буду казати, що це за сорт поки що. Дай Бог заплодоносить в наступному році, то зроблю огляд. Але цей сорт е, дав мені два плоди, але їх скинув в цьому році. Зараз зніму, покажу, які вони в ящику, і потім зроблю дегустацію. Ось так вони виглядають нарвані в ящичку. Зразу видно, що вони такі всі квадратної форми, полуквадратної. Получилось вісімнадцять з гаком кілограм. Ну, це помимо тих, що були зірвані раніше. Я думаю, десь двадцять плюс кілограм дали, дало це дерево в перший рік плодоношення. Важив плоди від ста п'ятдесяти десь до двохсот грам. Самі великі були раніше, десь двісті двадцять грам. Цей один плід упав, коли я, я її не зривав, її зрив... зірвати дуже важко, її треба сікаторами обрізати отут, ось отут. Можна зараз, він ось тут пробився. Зараз його продегустуємо. Ось отак він в розрізі, така м'якоть. Видно, що він трошки якби підмерз, підмерз ще, бо зараз нуль градусів, вночі був мінус. Але якщо їх положити, вони відійдуть, їх можна буде їсти. В принципі, це можна їсти зараз нормально. Давайте поміряємо цукор. Я не знаю, чи цей <clears throat> апарат буде правильно працювати. Ну, сок, що сок є. Бо оптимальна температура плюс двадцять. шістнадцять і два. На смак.
М'якоть мармеладна оця, але тут де шкірка, вона досить тверда. Їстівна, але не для всіх зубів. Смак солодкий. Абсолютно немає терпкості. Терпкості просто нуль. Смак солодкий, не так, ну, вона не така, як оце, що ми м, привикли в магазинах купляти чи на базарах. Вони в основному привозяться з Азербайджана, з тих країв. Але це і цікавіший плід, як на мене. А ті, що я зривав практично місяць тому, які достигли деякі, вони були ще краще. Я, правда, не міряв цукор, але вони такі, консистенція була майже желейна, така він аж трошки якби перестигший був, але він дуже-дуже високих е, смакових якостей був. Я ще потримую ці плоди в холоді в різних умовах, потім занесу в тепло, нехай вони трошки полежать деякі, і потім ще раз продегустуємо. Це культура нова для мене, я в цьому напрямку буду далі розвиватися. Так що всім дякую за увагу, слава Господу Богу нашому.